Чому Інстаграм робить нас нещасними? Ви гортаєте стрічку. Колишня однокласниця на Балі, колега купив нове авто, а знайомий запустив стартап. Ви дивитесь на свій срач в квартирі та вчорашні макарони і відчуваєте, як настрій падає нижче плінтуса. Ви невдаха? Насправді ваш мозок просто виконує свою стародавню програму – теорію соціального порівняння. Її ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році сформулював психолог Леон Фестінгер. Ця проблема була створена для виживання в племені з тридцяти людей, а не для світу з восьма мільярдами успішних профілів. Навіщо ми порівнюємо? Еволюційно нам життєво важливо знати свій статус. Якщо я слабший за інших, мене виженуть. Якщо я сильніший, я отримую найкращі ресурси. Порівняння – це наш соціальний радар, який допомагає зрозуміти, де я знаходжусь відносно групи. За Фестінгером у нас є два шляхи. Висхідне порівняння. Ми порівнюємо себе з тими, хто краще за нас. Це може мотивувати, я теж так хочу, але частіше викликає заздрість і відчуття власної нікчемності. І низхідне порівняння. Ми дивимось на тих, кому гірше. Це миттєво підвищує самооцінку та викликає вдячність. Слава Богу, у мене не так все і погано. Раніше ми порівнювали себе з сусідом. Ви бачили його нову корову, але також бачили, як він тяжко працює і як у нього хворіють діти. Ви бачили повну картину. В соцмережах ви бачите лише парадний вхід. Люди публікують один відсоток найкращих моментів свого життя, пропускаючи їх через фільтр та ретуш. Ваш мозок сприймає цей один відсоток за сто відсотків реальності. Ви порівнюєте свою кулісну частину, страхи, прищі, невдачі з чужим сценічним виступом. Якщо ви заробляєте тисячу доларів в селі, де всі мають двісті доларів, ви відчуваєте себе королем. Якщо ви заробляєте ті самі тисячу доларів в групі мільярдерів, ви відчуваєте себе злиднем. Соцмережі підсовують нам у ці сусіди найбагатших і найгарніших людей планети, змушуючи нас відчувати бідність посеред достатку. Порівнюйте себе з собою вчорашнім. Це єдине порівняння, яке не має побічних ефектів і веде до реального росту. Сподіваюсь, це відео було вам цікавим та корисним. Якщо так, ви завжди можете мене підтримати донатом, вподобайкою, коментом, шером, підпискою. Дякую за увагу.